Чи хотілося б вам мати друга? А вона просто схиляє голову і продовжує їсти. Уяви його прямо зараз. Він або вона слухає тебе. Так, навіть коли вона така слухняна, ти все одно не знаходиш задоволення. Розуміє кожну емоцію, не знецінює, не тікає. А може саме тому, що вона беззастережно виконує всі твої вказівки, ти відчуваєш страх, що зростає. Ідеальний друг. І ні, це не ШІ. Це той, кому можна сказати: облизни торт з підлоги, щоб спокутати свою провину. Всім привіт-привіт! З вами Camilla, і нарешті я готова морально і фізично обговорити свої роздуми над грою The NOexistenceN The, The Nonsense. Блять, ёб твою мать нахуй, блять!
Сука, блядь, йобаний цей во.
А точніше над представленою там шизою. А поки ти наливаєш чайок, я нагадую, що мій Т Г є спонсором вашого перегляду. Заходь і подивись новини про моє життя на двох каналах одночасно. І приват запрошую вас після донату З С У. Буду вдячна за підтримку лайком, коментарем, а також підпискою. Починаємо!
We are condemned to be free. 人は苦しみだ。We are condemned to be free.
О, да, ми приречені страждають від успішного успіха!
人は前進するもの。 We are condemned to be free. 人はさまようもの。
Сюжет розписаний на п'ять розділів, а починається він такими словами. Я справді вдячна, що ти готовий це зробити для мене, але чия вона все ще є собою зараз? Я не знаю, проте був час, коли я так мріяла про це видовище, навіть якщо це була лише швидкоплинна можливість. Я не маю злих намірів, я просто боюся. Я ніколи по-справжньому не бажала, щоб це сталося, але хай там як, це твій вибір. Заперечувати цю історію та твій вибір я повністю розумію і приймаю це. Гаразд, тоді нехай я, вона, цього моменту зникне назавжди. Розділ нульовий. Перша зустріч. Персонаж, за якого ми граємо, а в подальшому просто він, бо бляха, а нахуя називати тую стать? Він акцентує на тому, що в цей день він довго не їв.
Г Г зазначає, що в один чи то день, чи то ранок перед ним просто з'являється таємнича дівчина, яка сміливо ламає четверту стіну, і при контакті з нею з'являються варіанти вибору. Oh my God, як несподівано! Котрі напряму впливають на сюжет. Це дівчина з червоними очима та неймовірною усмішкою, з якою по сюжету ми будемо майже постійно взаємодіяти. Точніше, це вона буде взаємодіяти з нами, і я пізніше поясню чому. Наш головний герой готовий лежати на ліжку, допоки його тіло не розкладеться. Найдивніше, що перед розмовою з нею до нього говорять предмети, як от письмовий стіл, радіо, дзеркало. Цей розділ найбільше впливає на кінцівки, адже задає тон всьому проходженню. Розділ перший. Час солодкого торта. Початком цього розділу є розмова з предметами та натяками, що в чорному блокноті щось є, щось, що ми не можемо прочитати, або ж це наш мозок блокує пам'ять про це щось, і у будь-якому випадку нас перериває Ліліт, яка підсуває нам фальшиву історію і ламає четверту стіну, але ми з цим уже звиклися. У будь-якому разі Г Г йде пекти тортик, бо не забуваємо, що ми все ще голодні, га? Поки тортик запікається, можна поговорити про передумови я, або ж такі питання, як чому ми сприймаємо світ такий, яким він є, як він існує всередині нас. Але, але, цю філософію ми можемо викинути нахуй, бо ми будемо говорити про це детальніше в відео по розбору філософії Ліліт. Власне, поки ми розмовляємо, наша пічка вирішила сказати нам.
Всьому світу сказати, що він не penis from the mountains.
Тому ми граємо в міні-гру з відсилкою на ворота Штейна, аби вернути нашу пічку в нормальний стан. Духовка, ти духовка, ти ніщо інше, як духовка. Міні-гра закінчується тим, що духовка розуміє, що вона не є машиною часу, але ми все одно отримуємо пригорілий тортик. І ми продовжуємо з ним працювати. А що, блядь, на господарстві все пригодиться. І тортик підгорілий, та можна його обрізать, нормально, їмо, хаваємо, хаварів. Обмазавши той тортик камом, ми передаємо перший шматочок Ліліт, і вона його впускає. З'являються варіанти вибору – заспокоїти її, або ж лагідно поплескати, або ж нічого не робити, або ж облизни торт з підлоги, щоб спокутати свою провину. Якщо ми змушуємо Ліліт з'їсти торт до кінця, під кінець ми нальємо туди ще соусів, спецій і змусимо з'їсти його разом з ним. Але навіть якщо ми цього не зробимо, в кінці ми отримаємо таке речення.
Смак підгорілого коржа змішаний з гострим соусом. Ця фраза в тому моменті описується як емоція, як те, що він пережив, але цей корж з соусом може з'їсти тільки Ліліт, і у будь-якій варіації виходить так, що він все одно з'їдає цього коржа з соусом. Anyway, шиза вже проступає, але ми тримаємося. Якщо не знущатися з Ліліт, ми просто отримаємо фразу, що цей день закінчився у морі спокою з Ліліт або щось типу такого. Розділ другий. Захопливі пригоди. Користувач може в цій главі стерти ім'я Ліліт на одне проходження. Я ненавиджу твоє ім'я, тому не можу його запам'ятати. Що це за аб'юзивний варіант, типу, спочатку образити, а потім, блін, сказати, що це жарт. Саме так, я більше не хочу його бачити. Якщо так, то чому б тобі самому не стерти його? Ну що ж, готово? В цьому розділі дівчина будить нас рано вранці, точніше о другій сорок. Також Ліліт зазначає, що ГГ проспав десять годин. За пропозицією Ліліт ми починаємо грати у рольові ігри,
Oh my.
де потрібно врятувати принцесу з замку, а щоб потрапити в дану рольову гру, потрібно просто закрити очі. З нами починають комунікувати ще дві варіації дівчат, котрі ну дуже схожі на Ліліт. Я буду називати їх Лолі і Таємнича. По сюжету цієї рольової гри Лолі є вченою, і при детальній розмові з нею ГГ відволікається, виринаючи з фентезі-фону в свою кімнату. Всередині цієї дуже цікавої розмови з нею ми можемо почати обговорювати про індивідів і те, як люди можуть мати діалог один з одним, але про це детальніше потім. Тут ми знову бачимо чорний блокнот. Пам'ятаємо, що чорний блокнот важливий. Він намагався щось сказати, але не зміг. І цього разу теж не зможе. Беручи від Лолі типу завдання, піти туди не знаю куди, зробити квест не знаю який, ми нарешті добираємось до замку, де таємнича, граючи роль повелителя демонів, влаштовує нам міні-файт, який просто залежить від того, який вибір ми зробимо. Добре, окей, вони старалися. Ми можемо підіграти Ліліт і зробити так, щоб вона була ніби як принцеса, або ж не підіграти їй, і тоді Ліліт стане темним повелителем, типу справжнім темним повелителем. Дивлячись на те, який вибір ми зробимо, таку міні-кінцівку ми отримаємо. Розділ третій. Перше ніжне побачення.
За проходження минулого розділу потрібно заплатити, але Ліліт не потрібні наші гроші.
Нам не потрібні гроші.
Вона хоче, аби головний герой вийшов. Просто вийшов на вулицю. Проте це викликає у нього неочікувану тривогу та небажання виходити з дому. Предмети такі, як ліжко, стілець, стіл, говорять з ним. Але тільки за допомогою діалогу з Ліліт головний герой нарешті покидає ці чотири стіни. На прогулянці вони приходять до парку, де головний герой говорить з людиною на лавці. Проте він не розуміє мови того, з ким говорить. Він боїться спілкування, і якщо ГГ хоче втекти, Ліліт клацає пальцями, і чоловік зникає. От так просто ми вже не зобов'язані говорити, і все завдяки Ліліт. Навіть якщо ми продовжуємо спілкуватися до кінця всіх варіантів, вона все одно клацне пальцями, і цей чоловік зникне в ту ж мить. А ми відчуємо неймовірний спокій від присутності Ліліт біля нас. Наступний пункт побачення – пробратися у закритий парк розваг та залізти на оглядове колесо, де головний герой зізнається в своїх думках. Насправді ми можемо вибрати три варіанти цих думок. Перше – це його злоба на світ. Друге – всі йому не раді. Третє – любов Ліліт до нього не справжня. Будь-який вибір приводить ГГ до пісні Ліліт з Лоліт і таємничою. Слова пісні ми детальніше розберемо у відео філософії Ліліт. Вони розкривають для нас основну тему третього розділу. А це суб'єктивність і чому важливо говорити з людьми. Після концерту ми говоримо з дівчатами та вкотре беремо в руки чорний блокнот. І в оглядовому колесі ламається кабінка. Треба зістрибнути. Ми можемо стрибати самі або ж змусити Лілі стрибнути першою. А також є третій варіант, де ми стрибаємо разом і летимо. У будь-якому разі ми опиняємося на землі. Ліліт іде, повільно змахуючи своїм волоссям. Розділ четвертий. Лікування солодкої медсестри. Після падіння головний герой лежить в лікарні та ледве згадує, що було в минулому розділі. Ліліт намагається вилікувати його за допомогою таблеток у вигляді зеленої, жовтої та червоної цукерок. Але чомусь можна з'їсти тільки три цукерки. Це дивне правило пояснюють нам самі ж цукерки, котрі були проглочені нашим головним героєм. Тобто вони говорять з нами з його шлунку. Зелена цукерка розповідає нам, що якщо з'їсти четверту цукерку, то можна стати магічною дівчинкою. І кожен закінчить своє життя певним чином, якщо на ранок вони стануть звичайними. Основною темою цього розділу є здатність притримуватися правил.
У будь-якому разі головний герой засинає. Він опиняється в певному темному просторі, де спілкується з Ліліт, та нарешті ми читаємо чорний блокнот, де описано, що Ліліт насправді...
Хто я?
Ану, стопе! Я ще не погралася у психолога і не поставила йому діагноз! А перед тим, як ми почнемо розбирати шизу головного героя, я прошу вас підписатися, поставити лайк, написати коментар, перейти в Т Г-канал. І, до речі, люди, які сиділи в Т Г-каналі, мали деякі спойлери щодо вмісту гри і чули одну з моїх найперших реакцій на цю гру ще в квітні. Насправді, я не буду проти побачити, що моя робота вам сподобалась і відчути, що я на вірному шляху. Рубрика «Розбір тарганів головного героя». Увага, зараз я буду психологом за десять гривень. Сподіваюся, ви вже їх оплатили. І так, головний герой – це людина, котра через постійний стрес загнала себе в депресивний стан, а Ліліт є відповіддю його психіки, така собі спроба себе порятунку, і виникла вона на фоні таких ймовірних, на мою думку, психологічних відхилень. Ер ха пе – розлад харчової поведінки, який прямо відображається у діалогу питанні «Як давно я не їв», а потім в діалозі про торт. Наступним недорозладом я вважаю аніматизм. Це надання предметам почуттів, проявляється в діалозі зі стільцем, столом, блокнотом, дзеркалом, борошном, цукром, блядь, з ким він тільки не говорив нахуй. Також у нього спостерігається параноя, яка проявляється у варіантах, що ведуть на погану кінцівку, наприклад, коли ГГ перестає довіряти Ліліт, відмовляється стрибати, ставиться до неї з підозрою. Психоз проявляється у моменти, коли ГГ має провали в пам'яті. Ще один прикол – це змушування іншої особи або ж самого себе їсти підгорілий торт, який упав на підлогу, і це може бути садизм, проявляється у варіантах, де ГГ змушує та споглядає, як Ліліт злизує торт з підлоги. Аб'юзивна модель поведінки проявляється, коли ГГ критикує щось, що робить Ліліт, а потім просить вибачення за примус, і не тільки в сценах з тортом. Булімія – варіант, де ГГ добровільно їсть з підлоги торт у припадку самоприниження через їжу. Мазохістські риси отримує дивне задоволення від самоприниження, власне добровільне злизування з підлоги – це от і є от, от приклад, от. А якщо серйозно, всі ці розлади реально існують. І яка ж радість, що Ліліт намагається допомогти головному герою з цим впоратись. Але нащо їй це? А це ми вже дізнаємося у відео, коли ми будемо обговорювати філософію Ліліт. А якщо ти додивився до цього моменту, то став ото все, що я говорила хвилину назад, і не депресуй, ходи здоровий, все буде Україна. І тут могла бути реклама, блядь, але мені ніхто за неї не заплатить. Пока-пока!
Ты читать не умеешь, Camilla, блядь. Ты змінюєш текст нахуй на ходу, нахуй, блядь. Сценарий по-дебильному написан, блядь. Пиздец, нахуй, блядь. М-м. Взялась я, блядь, бути ютубером, блядь. Файно, блядь. Блядь, це вже якусь депресію штиняє. Блядь, давай. Так, все, блядь, достанете, блядь. Все, блядь, давай, ти не тряпка, блядь. Та, блядь, ні, я тряпка. Я хочу лежати, ніхуя не робити.